Слава Україні! Друзі, вітаю! Це програма «Помануфактуримо» і в студії сьогодні для вас працюю я, Діана Мусора. Отож, у випуску говоримо про таке. Про українців, які активно готуються до опалювального сезону, але разом із теплом зростає небезпека. Про те, як уникнути пожеж, вибухів і отруєнь чадним газом під час користування генераторами та обігрівачами. Як безпечно пройти цей опалювальний сезон, зігріти свій дім без ризику для життя. Пізніше детальніше про це ми будемо спілкуватися із нашим гостем Олегом Хомичем. А розпочинаємо наш етер із головної теми, і в цю хвилину будемо говорити про одне із найцікавіших і водночас викликових для нашого міста і країни культурних питань. Львів подав заявку на титул «Європейська столиця культури двадцять тридцять». І ми стали, до речі, першим українським містом, яке взяло участь у цьому конкурсі. Львів захистив свою конкурсну заяву на тему «Відповідальність бути» і посіло друге місце у конкурсі. А перемогу здобуло чорногорське місто Никшич з ідеєю «Відкрите місто». І хоча цього року Львів не став переможцем, але це точно не поразка, бо це потужний старт для нових можливостей. І далі ми будемо говорити із Юлією Хомчин, директоркою комунальної установи Інституту стратегії культури. Поговоримо детальніше про команду, яка гідно представляла наше місто на міжнародній арені, про шлях підготовки до конкурсу та про те, як культура допомагає вистояти у часи війни та чому Львів і далі залишається містом, що надихає Європу. В основі конкурсної програми ви обрали три фокуси – це свідчити, дбати та уявляти. Чому саме вони стали головними і про їхні е, основні меседжі?
Направду, програма Львова розроблялася за участю дуже багатьох людей. Це був дуже відкритий процес, до нього долучалися сотні львів'ян і не тільки львів'ян на різних етапах. І ці меседжі, ці змісти, ці наративи, ці теми, вони напрацьовані у співпраці з людьми. І це найважливіше про культуру в нашому нинішньому житті. Witness – це свідчити з англійської, це про здатність культури засвідчити наші досвіди, це про здатність культури пам'ятати. Коли ми говоримо про цю тему, ми мислимо такими проєктами і продуктами, як нові підходи до пам'ятання, нові інституції, створення особистих архівів, свідчення культури, здатність культури зафіксувати військові злочини. Тобто це про спроможність культури засвідчити реальний стан справ. Другий блок – це дбати. Це, напевно, зрозуміло, так, тут не треба додатково пояснювати. Тут йдеться про терапевтичні функції культури, про те, як культура сьогодні здатна згуртувати соціальне суспільство, як культура спроможна ставати складовою національної безпеки, як турбота культури про ментальне здоров'я проявляється в щоденних практиках українців, про спроможність культури зцілювати, давати надію, тримати нас разом. І уявляти – це, власне, той вимір культури, який скерований в майбутнє, що культура як одна з тих сфер, яка спроможна запропонувати нам сценарії майбутнього, яка задивлена в майбутнє. І тут ми говорили про, і маємо в цій складовій програми, такі найвідважніші мистецькі експериментальні практики. Ми думаємо про культуру як ту, яка здатна поєднувати різні жанри мистецтва, пропонувати різні підходи. В цьому блоці ми мали такі програми, як «Казки для роботів» за Станіславом Лемом, «Патерни уяви». Тобто це та частина програми, яка відповідає за такі інноваційні, технологічні, е, міждисциплінарні проєкти.
Пані Юлію, ще безпосередньо про саму команду. Скільки часу пішло на приготування до конкурсу, оскільки Львів це було перше місто, яке брало участь у таких масштабах, що було, можливо, для вас найскладнішим?
Е, цей шлях довгий, він тривав навіть не останніх два роки, а цілих п'ятнадцять. Це почалося в дві тисячі десятому році. Ну, найскладніше в умовах воєнного часу – це два роки у війні. Ми працювали над заявкою. Напевне, давати віру людям з команди в те, що це можливо. Але з однієї сторони це було важко робити, а з іншої сторони команда і люди віддавали цю віру тобі. Ми справді вірили в те, що і віримо досі, що та пропозиція концепції «Відповідальність бути» є такою, яка потрібна зараз Європі. Вона така спільна, вона така, яка стосується України зараз, але є абсолютно новою і актуальною для Європи. Ми говорили про те, що людська гідність, демократія, свобода слова потребують захисту, і саме культура може стати на сторожі цього захисту. Найскладніше в цій справі було доносити ці ідеї, фіксувати ці ідеї, зводити їх воєдино і не втрачати віру в те, що це насправді потрібно і що ми можемо з цим перемогти. Це два роки чесного і гідного, гідного шляху. І я дуже сподіваюся, що ці досвіди і це напрацьоване Не буде даремним, що ми зможемо працювати з цим. А й те, як ми пройшли цих два роки, є теж ознакою спроможності команди як такої. Не всі команди доводяться до кінця. І те, що львівська команда в тих умовах, в яких ми є, напрацювала таку достойну конкурентну заявку, змогла представити її у Брюсселі, захистити, це вже велика-велика перемога. І цінність цього процесу, можливо, не в титулі, а от, власне, в тому, що е, цих два роки ми були разом, це тримало нас, це давало нам віру, і та ідея е, відповідальності бути залишається важливою для нас. І ми не мислимо себе тими, хто не переміг у конкурсі, ми мислимо себе як команду, яка продовжить працювати з концепцією відповідального буття надалі.
Так, і власне ще про досвід, адже була велика кількість різних міжнародних партнерів, представників. Як ви вважаєте, чого, можливо, навчили вас європейські колеги, аби перейняли якийсь досвід, а що навпаки, європейці дізналися нового про Україну та Львів під час цього заходу?
Е, ну, загалом, е, ми як перше місто, яке вперше аплікує, е, тримаємось на європейських досвідах. Ми працювали з європейськими експертами, з європейськими консультантами, ми аналізували бідбуки, тобто тендерні книжки, аплікації інших міст, і ми на них вчилися, оскільки власного досвіду у нас ще не було. Тому е, в основі нашого досвіду в будь-якому випадку є досвіди європейців. Е, За процес підготовки заявки ми відчули за цих два останніх роки направду нечуваний інтерес до того, що Львів аплікує. Нам е, свою допомогу, своє бажання бути партнерами висловлювали в різних кінцях світу. Мапа е, партнерств Львова сягає близько чотирьохсот інституцій та міст, які формують оцей е, партнерський консорціум для Львова. До прикладу, двадцять сім міст побратимів Львова готові прийняти програму міста, якщо би ми перемогли та в умовах загроженої ситуації. Таких кейсів дуже-дуже багато. Це що дало, що дав нам цей шлях у вимірі партнерства. Якщо ж говорити про те, чого від нас може чи могла би навчитися Європа, то ми пропонували трішки інший фокус, абсолютно іншу оптику, і це була спроба подивитися на культуру з іншого боку, з того боку, з якого вони ніколи на неї не дивилися. За сорок років воююча країна ніколи не представляла е, і не заходила в конкурси Європейської столиці культури. Ми думали, що, власне, в цьому і найбільша цінність, бо, погодьтеся, е, Європа до сьогодні вважає, що їхнім найбільшим челенджем був ковід, так, і е, що пройшовши ковід, це, це найгірше, що може траплятися. На жаль, на жаль, це не так, так? Ми живемо зараз в ситуації, коли ми втрачаємо людей культури, в тому числі на війні, коли ми щоденно бачимо жахіття, які дає війна. І, власне, наша концепція була пропозицією поговорити про, поговорити про це, подивитися на культуру, яка е, зцілює, про культуру, яка надихає, культуру, яка дає погляд в майбутнє, культуру, яка дозволяє залишитися людьми, проживаючи найстрашніше. Ну, на жаль, нам не вдалося донести ці ідеї до Львова, але я переконливо вважаю, що е, та концепція, ті ідеї, ті змісти, які ми пропонували, вони варті того, аби бути оціненими.
Пані Юлію, і на завершення поділіться планами на майбутнє після конкурсу, що планує ваша команда, чи будуть якісь реалізовані тут нові проєкти, міжнародні колаборації?
Е, ну, дивіться, перш за все, ми хочемо зробити зустріч з львівським середовищем, з людьми після того, як от трішечки просто видихнемо, е, осмислимо, поскладаємо собі всі свої е, думки. Ми би хотіли зібрати середовище, з яким працювали, щоб разом про це поспілкуватися, щоб прокомунікувати, як відбувалося, як ми провели цей час в Брюсселі, як ми е, працювали, як ми представляли заявку, але заодно повернутися до ідеї відповідальності бути, представити книжку, з якої ми йшли, ще раз поспілкуватися про ідею, подякувати один одному і подумати, що ми робимо далі. Але якщо говорити глобально про подальші плани нашої інституції, Інституту стратегії культури, який координував процес, то ми готуємо Конгрес культури і вже в грудні зберемо середовище культури з цілої України на платформі Конгресу, щоб говорити про те, що для нас важливе. Чи буде місто Львів аплікуватися вдруге, коли оголосять цей open call? Не певна, оскільки правилами конкурсу передбачено, що міста з-поза меж Є С, які аплікують, цей конкурс оголошують для них раз на три роки, не мають права подаватися вдруге. Проте досвід, який пройшов Львів, однозначно буде, і він вже є корисним для інших міст України, які, можливо, спробують себе на конкурс, на цей титул на дві тисячі тридцять третій рік. Тобто наступний open call для міст поза меж Є С буде через три роки, і він буде на дві тисячі тридцять третій рік. От, власне, в цьому я вбачаю теж велику цінність того, що, що пройшов Львів. Це, власне, проторувати дорогу для інших, проадвокувати цю тему, прокомунікувати її, показати, як це, показати на власному досвіді. Так, нам доводиться брати за основу європейське, але шлях Львова – це вже можливість, власне, мати свій, свій кейс. На жаль, не, не увінчаний фінальним успіхом, проте, на мою думку, дуже цінний.
Пані Юлію, дякую вам, що знайшли кілька хвилин, долучилися до нас. Було приємно познайомитися і поспілкуватися.
Навзаєм.
Дякую вам, ви великі молодці. Те, що ви робите, це дуже важливо, і нехай все обов'язково вдається з легкістю наступні усі проєкти. Дякую, з нами на зв'язку була Юлія Хомчин.
Дякую вам.
Отож, ми продовжуємо і поговоримо що ще про безпечний опалювальний сезон. Власне, розпочався той етап, коли ми починаємо купувати обігрівачі, налаштовуємо генератори, але разом із теплом у дім може непомітно прийти і небезпека. Сьогодні ми будемо говорити про те, як зігрітися і при цьому не ризикувати своїм власним життям. І цьогоріч опалювальний сезон знову проходить у непростих умовах, проте більшість із нас уже мають досвід, так би мовити, цього виживання без світла і тепла. Тож одним із головних питань зараз, як зробити цей досвід безпечним. І з нами на зв'язку вже є наш гість, це Олег Хомич, заступник начальника управління, начальник відділу оповіщення зв'язку та інформаційного забезпечення Департаменту з питань цивільного захисту. Пане Олеже, слава Україні! Вітаю вас у нашій студії.
Героям слава, добрий вечір.
Так, отож, розпочнемо із головних запитань. Тож, які основні причини пожеж у житлових будинках під час опалювального сезону? І чи володієте такою статистикою, скільки пожеж стається через неправильне використання певної техніки?
Ну, під час опалювального сезону зрозуміло, що найбільшу небезпеку можуть становити прилади опалення, які знаходяться в несправному стані. Тобто перед початком кожного опалювального сезону необхідно перевірити наявні опалювальні прилади, на їх справність, провести технічне обслуговування і бути готовим до опалювального сезону. Бо, як ви влучно сказали, разом з теплом в оселю може прийти і небезпека у вигляді пожеж і чадного газу. За минулий опалювальний сезон внаслідок пожеж, які спричинили несправні опалювальні прилади, за даними Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Львівській області, загинуло більше двадцяти осіб. Кількість пожеж таких складає понад шістдесят випадків.
А щодо таких порад, чи могли би ви сказати, які все ж таки електрообігрівачі можна назвати найбезпечнішими, а які краще взагалі не використовувати?
Безумовно, найбезпечнішими електрообігрівачами можна назвати ті, які продаються в спеціалізованих магазинах і мають сертифікат відповідності. Категорично заборонено експлуатувати несправні саморобні обігрівальні прилади. Саморобні обігрівальні прилади можуть становити небезпеку як для здоров'я мешканців, так і для їх осель.
Угу. А ось, власне, ще щодо генераторів, вони стали таким зараз звичним атрибутом українських дворів і балконів. Як правильно їх встановлювати, щоб уникати цих вибухів або отруєння чадним газом, і як часто їх потрібно і правильно обслуговувати, аби уникнути таких різних небезпечних ситуацій?
Є вимоги з техніки безпеки по встановленню електрогенераторів під час їх побутового використання. Все залежить від потужності генератора, який мається в наявності. Електрогенератори потужністю до ну, один-півтора кіловата дозволяється встановлювати не ближче, ніж два метри до один-два метри до е, стіни будинку. Тому що, е, ну і більше, відповідно, е, електрогенератори потужністю п'ять і більше кіловат необхідно розміщувати на відстані вже п'ять-шість метрів від е, стін будинку. Тому що чим потужніший генератор, він, в нього більша потужність двигуна, відповідно, потребляє більше палива, відповідно, більше продукує диму. І цей дим може бути затягнутий в помешкання і спричинити отруєння чадним газом. Так само звертаю увагу, що електрогенератори треба використовувати лише справні, лише сертифіковані до використання в Україні. І слідкувати за підтіканням пального, бо це так само може призвести до пожежі.
Угу. Так, уже повідомили, що на тепло можемо очікувати з першого листопада. А ось чи планується посилення контролю або якихось додаткових перевірок у багатоповерхівках перед початком опалювального сезону?
Ну, зараз практично всі багатоповерхові будинки – це власність мешканців, і вони перебувають під управлінням власників багатоквартирних будинків О С Б Б. Тому перевірки справності вентиляції, димохідних каналів – це справа О С Б Б і мешканців цього будинку. Нехтувати цими заходами не можна, бо справність вентиляції і справність димових каналів напряму залежить від цього життя і здоров'я мешканців.
Угу.
Тому необхідно викликати відповідні служби, які перевіряють димоходи, які перевіряють витяжну вентиляцію, і після цього можна безпечно розпочинати опалювальний сезон.
Пане Олеже, дякую вам, що ви знайшли кілька хвилин, долучилися до нашої програми, і ми говорили про безпечний опалювальний сезон.
Дякую, до побачення.
Отож, друзі, наш випуск добігає кінця, і я нагадую вам, аби ви підписувалися та стежили за нашими інформаційними ресурсами Instagram, Telegram, Facebook та YouTube канал. Залишали свої вподобайки, реакції, адже я нагадую, що кожного разу ми намагаємося ставати кращими для вас. Отож, бережіть себе, дбайте про свою безпеку. З вами була Діана Мосора і зустрінемося вже наступного тижня.